Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала в Червоний Маркет. Розпочалися нові акції та знижки з 30 січня по 12 лютого включно. Гель для прання саме те універсал, об'єм 4 літра, ціна 100 гривень зі знижкою. Білизна, об'єм 900 мл, бачу, її беруть так частенько, ціна 15. Туалетний ось такий папір, 4 штуки, білий, 40 гривень. Пральний порошок, кристал іде в асортименті, автомат та для ручного прання. Вага 400 грамів, лише 20 гривень. Топ-ефект, засіб для миття посуду, об'єм великий, 940 мл, ціна 40 гривень. Губки йдуть кухонні, Фрау Тау, 6 штук в упаковці, 30 гривень. А це шкребок металевий. Ціна його 10 гривень зі знижкою. Мило господарське, торгова марка саме те, вага 200 грамів, ціна 10 гривень. Шкарпетки йдуть жіночі в асортименті, білі та рожеві, 15 гривень. Далі в нас ось такі серветки вологі Супер Бебі, 120 штук в упаковці, 35. Пакети для сміття на 60 літрів, 15 штук в упаковці. І ось такі 30 штук в упаковці на 35 літрів. Ціна однакова 25. Засіб для миття підлоги Топ-ефект. Іде в асортименті, об'єм 1 літр, 35 гривень. Далі в нас ідуть ось такі колготки жіночі, Елеганс, 20 дент. В асортименті ціна їх 30 гривень. І колготки 40 дент теж ідуть в асортименті в різних розмірах 35 гривень. Далі ось така свічка в склі ароматизована до Дня Валентина 69,90. Ось такий варіант свічки в склі, серця. Ідуть без знижки 59,90. А це вже такий цілий набір свічок, 6 штук. Аромат чарівний, хочу вам сказати, 25 гривень. Ось така ще свічка святкова у формі серця 35, але взагалі не пахне чомусь. І ще свічка теж в склі, ароматизована 40 гривень.
І ось такий теж набір, 4 свічки. Аромат неймовірний, хочу вам сказати. Ціна їх 30 гривень зі знижкою. Чашки ось такі йдуть керамічні білі з червоною ручкою, з різними надписами, ціна 69,90. Келих для шампанського на об'єм 170 мл 40 гривень. І келих для вина 150 мл об'єм 40 гривень. Далі йде полиця, де найкращі знижки на продукти харчування. Гречка, торгова марка «Сонцедар», вага 900 грамів, 30 гривень. Цукор, теж вага 900 грамів, 29,90. Макаронні вироби Golden Pasta в асортименті 400 грамів в упаковці 30 гривень. Цукерки молочні зі смаком йогурту. Вага 195 грамів 99,90. І ось такі цукерки «Горіхова мрія» 200 грамів, теж 99,90. Олія, торгова марка «Родинна», рафінована, об'єм 870, 50 гривень. Консерви кілька в томатному соусі 240 грамів 25. Сардина Даринка, торгова марка з додаванням олії 240 грамів 35. Шоколад Лакмі велика, йде по акції 99,90. Оселедець йде в олії, торгова марка Даринка 240 грамів 45. Шпроти в олії 150 грамів 45 гривень. Батончики від Рошен. Ідуть вони в асортименті 40 грамів, ціна 15. Печиво Марія з висівками 155 грамів та з молоком теж 155 грамів 20 гривень. В одну ціну йде. Чай листовий Дольче, чорний з тропічними фруктами 80 грамів, ціна 70 гривень. Чай чорний йде в пакетиках з тропічними фруктами 25 пакетиків 60 гривень. Зелений чай з м'ятою 25 пакетиків теж 60 гривень. Граф, чай чорний 20 пакетиків 50.
Чай Дольче зелений, іде з м'ятою та імбір, 25 пакетиків 60 гривень. Чай Tea Moments ідуть в пакетиках в асортименті 60 гривень, 20 пакетиків. Кетчуп томатіна лагідний, шашличний та чилі гострий 250 грамів 20 гривень. В одну ціну йдуть. Томатна паста томатіна 460 грамів 50 гривень. Пюре дитяче Елфік Магік з різними смаками 100 грамів 20 гривень. Далі у нас іде вірмішель швидкого приготування. Торгова марка гарненька, з різними смаками. Вага 60 грамів 7 гривень. І вірмішель швидкого приготування торгова марка Чібі, теж з різними смаками 7 гривень. Шампунь Шаума іде в асортименті, об'єм 400, 100 гривень. Шампунь Dove, об'єм 400 мл, іде в асортименті 150 гривень. І бальзам Dove 200 мл об'єм, теж в асортименті 100 гривень. Крем мило, молоко, мед 450 об'єм та диня теж 450, 15 гривень. Мило для прання друг. Іде в асортименті, вага 135 грамів 18 гривень. Рідке мило саме те, морські мінерали та лаванда 320 мл об'єм 20 гривень. Крем для рук, торгова марка саме те, обліпіха та гліцеріновий, лише 10 гривень. Крем для рук в асортименті Silky Hands 40 гривень. Міцелярна водичка для всіх типів шкіри 500 мл об'єм 40 гривень. Порошок автомат, торгова марка саме те, вага 1,5 кг 70 гривень. Бос Плюс, плямовий відник, об'єм 100 мл для кольорових речей 20 гривень. Кондиціонер для білизни Savex, великий об'єм 1,5 літра 150 гривень. Сілан, кондиціонер теж з різними йде ароматами, об'єм 770 120 гривень. Містер Мускул, засіб для миття скла, об'єм 500, ціна 90 гривень.
Доместос для чищення унітазів іде в асортименті, об'єм 1 літр, ціна 120. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!